ЗСУ почали новий наступ на Курщині та атакували армію РФ на кількох напрямках. Ймовірно, за перший день ЗСУ просунулися вглиб РФ на 2,7 кілометра, пише осінт-аналітик на псевдо Дефмон. Новий виток наступу може бути відволікаючим маневром із інших напрямків фронту, вважають аналітики.
Тобто активізуються дії, наступальні дії для того, щоб ворог перекинув туди резерви, для того, щоб вони протидіяли нашому наступу, а не наступали на Суми. Чи розвинеться це в більший контрнаступ? Ну, тут сказати важко. Якщо у ворога посипеться фронт, якщо наші побачать якусь можливість, можливо, він розшириться і далі. Але поки що це виглядає як покращення тактичних можливостей.
Генштаб не підтверджує новий наступ напряму, але у його звітах Курщина стала напрямком із найбільшою кількістю боєзіткнень. Глава Офісу президента Андрій Єрмак опосередковано підтвердив наступ на цьому напрямку і прямо підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Я знаю, що там ідуть активні дії, і наші війська зараз протидіють ворогу, і там йдуть операції, десь ми ведемо активні дії, щоб вийти там на кращі позиції, а десь зеркально ворог також атакує наші позиції для того, щоб витіснити нас.
Новий виток Курської операції розпочався 5 січня з району Суджі. Російські пабліки повідомляють про локальні успіхи ЗСУ та називають повноцінною наступальною операцією. Москва стверджує, армія РФ відбиває наступ українських військ. Україна почала Курську операцію у серпні 2024 року. Відтоді військові РФ та КНДР захищають цей напрямок.